Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну в місній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, Без неї ніщо ми, як порох і дим. Розвіяний в полі вітрами, любісь Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона і в кожному серця ударі, у квітці, у пташині, в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі. Дитячій усмішці, дівочих очах і стягів в багряному шуму, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в марах отих курпуровах, в гумука що розвіяли в прах, чужинці в зелених мундирах, багнетах, що сім'ї пробували нам шлях. До весен і світлих і щирих. юначе хай буде для неї цей сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні в бою. Як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.